Ну що, друзі, пішли. Іду в Приватбанк, потім в магазин, прогуляюся. Ось так я надягнула свої, чи одягнулася. Пішли. Люди, бачу, так повдягалися, значить, задуло. Мені жарко. Чуєте, дивилася про Олега Вінника. Олег Вінник вже співає російською. Записав: «Ніно, тепер я з тобою п'ю вино». <laughs> Це шутка, звичайно, але він записав пісню, поставив свій кліпчик там чи відео, як він виконує російською. Вінник зрозумів, що українці не оправдали довіри його касірування бабла з українців. І він вирішив продатися узким. І тепер він співає «Ніно». Ага, узькою. А ще він робить тур Німеччиною. На радість всім тим, що там вже 3 роки сидять і забулися про свою Україну. Узкомовним. Там же я була в Німеччині, ще війна почалася в 22-му, в лютому, а я з чоловіком приїхала в Україну в грудні 22-го, то з лютого 22-го по грудень я там дивилася, бачила наших українців. І як вони розмовляють. Дуже багато з Закарпаття вони виїхали, не знаю від чого, сховалися в Німеччині. Ну, вони розмовляють хоч українською, деякі. Зі Львова, з Франківська, також з Тернополя багато в Німеччині ховаються, не знаю від чого. А решта, ну, але вони хоч треба віддати належне, що вони спілкуються українською хоча б. А ці всі решта узькою. Отак. А я городами, городами та й вийшла на